Рада регіонального розвитку імені Сергія Березенка.
Угу.
А ти туди входиш?
Мене включили якраз от за згодою. Тобто там, ну, багато людей включають в дужечках, пишуть за згодою, тобто тому що вони туди можуть входити за посадою.
Ти вважаєш, це проект адміністрації президента створений спеціально для Сергія Березенка, який має стати народним депутатом по двісті п'ятому округу?
Я, якщо чесно, навіть і не знаю, тому що її так створили, всі нас питають, яке ми маємо відношення. Ми ніякого не маємо відношення до Ради регіонального розвитку, так як і до Сергія Березенка. Журналісти вже запитували, мабуть, це з піку чи з кого, чи там ви знаєте Сергія Березенка. В той момент, коли вони мене питали, я його навіть, ну, от, бачив, можливо, в новинах теж так само, як людина.
Ну, ти його побачив вже? Він був от е, кілька днів тому.
Вживу, а отак в коридорі пересіклись, бо я йшов до себе в офіс, і він все. Тобто
Тобто ти, як представник Ради, розумієш, що ти там будеш робити?
не представник, а член, ну ще не було засідань, тому не можу, ну, тобто якогось першого засідання у нас ради не було, не можу сказати.
За згодою. Ну ти ж пішов туди за згодою, може вас скажуть там розпинать мальчиків.
Ні, не я пішов. Мені принесли розпорядження, мені написано в розпорядженні, що я входжу туди за згодою, тобто це не я туди пішов за згодою. Тобто я можу туди і не ходити на ці засідання.
Ага.
Я, є таке поняття за згодою, тобто от як включають, наприклад, там, представників інших органів влади, просто тому, що вони...
Ну, більш просте запитання. Коротше кажучи, ви є штабом Сергія Березенка?
Ні, ми не є штабом. А Офіс реформ взагалі не має ніякого відношення до Сергія Березенка. От так як є. Що стосується Ради регіонального розвитку, це краще задавати питання їм, тому що я ніякого...
Ну, ти не розумієш, що там ви будете робити.
Ми поки що, я, я не знаю, що вона буде. Не ми там будемо робити, тому що я один включений, а що буде сама Рада робити, поки що побачимо. Ну, вони займаються, я так розумію, там об, об, питаннями оборони чи...
Ну, ти не думаєш, що все це закінчиться наприкінці виборів?
Хай як буде. Мене, чесно, в мене є моя робота Офіс реформи, і я... У мене основне завдання, щоб те, що ми робимо, якраз як Офіс реформ, щоб воно якось реалізувалося. Те, що буде робити Рада регіонального розвитку, нехай, ну, це вже їхня відповідальність.
Тобто, по суті, тобто, по суті, ти ще працюватимеш в офісі реформ щонайменше сто сімдесят два дні.
До п'ятого вересня контракт у нас. Тобто ми поки що контракт на чотири місяці, тому що чотири місяці в нас є фінансування.